Шановні громадяни України, я Маєвський Василь Васильович, підполковник у відставці, інвалід війни другої групи. Я керівник громадської організації «Честь, справедливість, рівноправ'я». Я є редактором газети «Вісті Народичів». 2 травня 2022 року під час проведення піар-заходу на зруйнованому мосту в Народичах я проводив відеозйомку на замовлення Народицької селищної ради. На то є відповідні документи. Під час цієї відеозйомки депутат від політичної партії «Слуга народу» пан ПУШКАРЕНКО сказав мені: «Іди звідси, шавка, ти заробив своїх 100 доларів». Це нічого, що я старше ПУШКАРЕНКА за віком на 37 років. Це нічого, що я є представником місцевого засобу інформації. Це нічого, що ПУШКАРЕНКО мене бачив вперше. На тому зібранні була голова політичної партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Були нардепи Тетяна Грищенко і нардеп Тетяна Циба. Все це бачили. Коли відбувалося пограбування, поряд була одна з посадових осіб Житомирської області. 2 травня пройшло майже 4 місяці. І якщо ми сьогодні маємо якісь документи у слідчого, це завдяки слідчому Олександру Сергійовичу Зовруча, який зробив максимум для того, щоб добути ці документи. Те, що сьогодні мені відомо, іде гальмування цього процесу, і, наскільки мені відомо, слідство продовжено до травня 2023 року. Я хочу зазначити, що під час піар-заходу, який проводив пан ПУШКАРЕНКО, відеозйомку проводили два відеооператори, фотограф, велась зйомка з квадрокоптера. І на сьогодні пройшло 4 місяці, ніхто нікого знайти не може. Про що це свідчить? Це свідчить, що в Україні є каста недоторканих. Я направляв листа голови політичної партії Олені Шуляк. Цей лист вернувся, його ніхто не отримав. Я звернувся до голови Верховної Ради, мені відповіли, що Верховна Рада переслала лист пану Пушкаренку. Як ви собі уявляєте, людину пограбували, принизили, а слідчий відправив документи злочинцю, який його пограбував, принизив. Це нормально? Крім того, Комітет із свободи слова, якого очолює пан Шуфрич, зробили дуже тяжку непосильну працю. Вони відправили мої документи до Міністерства внутрішніх справ, ніби я сам цього не вмію. А комітет, який очолює пан Арахамія, той взагалі сказав, що вони не знають, хто, що і як і звідки. Таке враження, що в Верховній Раді є особи, для яких Свобода людини – це декларативний папірець. І для мене сьогодні особисто немає ніякої різниці між Путіним і Пушкаренком. Путін вбиває, ПУШКАРЕНКО грабує. Через це я звертаюсь до голови ДБР, до голови Служби безпеки України і прошу вас долучитись до цієї справи, тому що, на моє глибоке переконання, на слідчого Головного управління поліції в місті Житомир здійснюється тиск. Звичайно, він цього не говорить, але проживши 66 років, маючи досвід роботи в центральних органах влади, я маю уяву, що і як відбувається. Через це я прошу провести розслідування, допитати головних дійових осіб і притягнути до відповідальності. На самому початку цього дійства я сказав, що мені ці розборки не потрібні. Я сказав, єдиною умовою закриття справи є: приїжджає ПУШКАРЕНКО і грабіжник, вони вибачаються, привозять мою понівечену камеру, купують взамін нову, ми підписуємо мирову угоду, і я не хочу бачити ні Пушкаренка, ні політичну партію «Слуга народу», ні того грабіжника. По цей день ходять ходаки. Одні пропонують гроші, другі пропонують камеру. Тобто вони привикли відкупатися. Для них людина – це бидло. Вони бидлу, в якого вкрали кусок хліба, дають цей шматок хліба, і бидло затикається. Я хочу нагадати, що я офіцер. Я офіцер Збройних сил України. І в 1981 році, коли мене на ношах заносили в операційну, де був пан ПУШКАРЕНКО? Де були сьогодні ті, де були ті, хто сьогодні все це гальмує? Я прошу всіх громадян України це відео розповсюджувати, щоб народ розумів, які особи потрапляють до Верховної Ради. Сьогодні дуже тяжкий час. Народ бореться з московитами. Але однак у нас є каста недоторканих, які жирують і живуть як сир в сметані, коли народ тяжко переносить всі ці незгоди. Я звертаюсь до вас, шановні громадяни, шануйте себе і поважайте. Фіксуйте все, що роблять чиновники, роблять депутати, для того, щоб на виборах знов не пройшли хороші хлопці і дівчата. Я бажаю всім нам перемоги, тому що якщо ми не переможемо, ми взагалі зникнемо як народ і нація цієї землі. Всім доброго здоров'я!